Перед початком відео хочу оголосити розіграш на 200 тисяч доларів. Для участі в розіграші необхідно поставити лайк, підписатись на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. А ми продовжуємо. Вітаю, гравці Moonlight RP. Сьогодні у нас знов перевірка кейсів на балансі 5000 монкоїнів. Кейси були оновлені, ми вже їх відкривали, побачили якийсь результат, ми були тоді в окупі. Та ось знову зібрались, щоб подивитися, чи зможемо ми сьогодні щось заробити. Сьогодні я не один, зі мною мої друзі Сергій, Анастасія та Максим. Привітайтесь.
Всім привіт.
Привіт, привіт.
Привіт всім.
Ось, вирішили, що потрібно поповнювати автопарк нашої фами, тому дуже всі сподіваємось на якусь тачку. Я вважаю, що потрібно відкривати люкс кейс, бо тільки тут випадає той самий Віто, в якого можна сідати 6 чоловік. І такий би взагалі б не завадив би нам в автопарк. Отже, давайте поїхали. Будемо крутити по одному, а там, якщо баланс буде збільшуватись, а ми знаємо, що саме цей кейс може видавати багато коїнів, може будемо зразу і по 3 шльопати. Так, перший кейс у нас окуп. Коїни я буду продавати зразу, а гроші будемо збирати та потім дивитися в сховищі, скільки там їх накопиться. Може, ми не виб'ємо автівку, але будемо в плюсі по грошам, як це було минулий раз. В принципі, я, мабуть, вірю в те, що ми будемо в окупі, бо я дуже мало раз, скільки разів би я не крутив, майже завжди я був в плюсі. Тому і сьогодні, сподіваюсь, не буде виключення. Ну, всі ж бачимо, гроші падають по 93 тисячі. Це взагалі непогана сума за ці коїни. Навіть якщо конвертувати їх. Або, може, Настя ці всі гроші забере на шмотки собі.
Все ціню.
<chuckles>
<chuckles>
В кого які сподівання, шановні?
Гроші коїни.
Я думаю, що буде автівка якась.
Дуже сподіваюсь.
Може, в кінці буде автівка.
Не хотілося б до кінця. Хотілося б, щоб зразу було.
Доводити.
Зараз побачимо.
А спробуй швидке відкриття. Один раз.
Ага, ну давай. 220 тисяч. Ну слухай.
<laughs>
Ні, ну непогано.
Таля, ти дивишся, що робиться.
Чуєш? <laughs>
Ой.
Настя, ти щось знаєш.
<laughs>
Магія Хогвартса.
Угу.
Наколдувала.
Тобто якась жіноча магія.
Угу.
Так, ну давайте ще раз. Та хоча може і не разок.
Все, хватить.
Ти ба, що робиться? Ми вже трошки в окупі.
Угу.
Угу. Опа!
Опа!
А, приїхали.
О.
А я казав, що тачка.
Я ж кажу, я ж.
Чуєш? Зачекай, тачка є, 5 тисяч є, можна закінчувати.
5 тисяч можна і поїсть, як кажуть.
Угу. Угу.
3,5 мільйони.
Швидке відкриття.
Непогана тачка.
Ну, це ж Гранд Черокі, я правильно розумію?
Так.
Угу.
Гранд Черокі.
І на балансі у нас залишилось скільки і було спочатку. Добре, давайте тоді забираємо. Можливо, заберемо її на фаму або продамо та щось будемо вже думати.
Гарно так.
І на балансі 5 тисяч та по грошам у нас. Ну і пініфрин я не буду продавати, бо в нас дехто дуже часто помирає. 800 тисяч грошима. Тобто 4 мільйони, да, якщо брати автівку. Да, 4 мільйони виходить.
Так.
Ну, добре.
І це ми ще не починали крутити кейс. <laughs>
<laughs> В принципі, можна вже і закінчувати, але якщо є той баланс, можна і продовжити контент, я вважаю.
По сумі. Так.
З самого початку вже є окуп.
Ну, з тими автівками, які я вже вибивав, тобто в мене як такої радості вже і не дуже, але я підкреслюю, що кейси дають. І ви тому свідки. Я скільки, ну, на багато проєктів, які грав, і теж відкривав різні кейси на різні суми. Наче як поки що ось це найбільш окупаємий кейс, на мою думку. Бо він або тримає тебе на плаву, або щось видає. Ну, я не знаю, як це працює, але це працює.
Нема такого, щоб ти прям почав відкривати і все, і бабки бац, і все, і зливаються.
Та тут всі кейси нормальні. Началось, не треба, будь ласка. То друге. <laughs> Нормально.
Бля, пацани і дівчата.
Ну, це нормально.
Катаєш, якщо що.
В смислі?
<chuckles>
А, боже. Гелик есть.
Це ж донатний гелік.
Джип есть. Угу. Донатний гелик.
О!
Ну що, все, розходимося, давайте.
Ні, цей точно залишається, чуєш?
Ну все, можна розходитись.
4 тисячі, а у нас ще 4 тисячі. Це що, 4 автівки ще чи що?
Ну, <laughs> якщо по такій схемі. Да, ну слухай, навіть, ну, що я можу сказати з цього приводу?
Я не знаю.
Як каже одна моя знакома, я навіть трохи піснув під себе.
<chuckles>
Блядь, ну добре, забираємо. По суті, ми витратили 1000 коїнів, і в нас
Ти його продаєш? А, фу, я думав, ти його продавати збираєшся.
трошки 9 мільйонів на балансі. 9 мільйонів за 1000 коїнів.
Жесть.
Це не підкрутка, я ні з ким не зв'язувався, я просто закинув гроші і все. Ну, я вірю, бо пам'ятаєте, коли Кулінан мені випав з 4 чи 5 прокруту?
Жесть. Так а що казати, мені на днях з першого прокруту тупо машина випала, вон беха стоїть.
Да, Evolution 10 тобі випав, причому з її стандарт кейсу.
Так.
Я пам'ятаю, як це було, да.
Так. Тупо з першого прокруту дочекався 5 годин, крутанув один разочок і випала машина.
Ну, можливо, це тому, що сервер новий і вони намагаються таким чином якось, да? Можливо, що кейси самі мають великий шанс дропу, щоб люди закидували гроші, і їм же ж і для старту, і на розвиток проєкту.
Можливо. Для старту вообще.
Ми ж це теж повинні розуміти, що гроші повинні бути, і щоб це була мотивація.
Угу.
Ну, на моєму прикладі це працює, бо я бачу, що кейси дають окуп, і я постійно, ну, поповнюю баланс і починаю заново крутити. Можливо, це колись закінчиться, коли вже сервер буде з великим онлайном, але зараз можна цим користуватись. І як бачимо, не задармо, не за просто так, бо, блін, реально дві машини на 5 тисяч коїнів і 9 мільйонів вже є. Причому одна з них це з донат-салону гелік.
Це безбідне існування на сервері, можна так сказати.
Да, згоден.
Ні, ну це вообще просто.
255 тисяч. 255 тисяч.
І це тільки половина.
За 600 коїнів кейс, да.
Половина. Угу.
Ну, зараз, якщо можливо, почне сипати коїни, але або якщо припиниться це все, тобто якщо він схаває баланс, то в принципі він має на це право. Бо він же, да, своє видав.
Хай хаває. <laughs> Я вже не проти, хай хаває.
В принципі, так.
Кейсики класні.
Ну, я, здається, трошки підсів, що ли. Таке, що є трошки лудоманство в мене на ці кейси. Але я, ну, дуже рідко бував в мінусі. Тобто це мені подобається.
Ну, а що тут казати, якщо воно і приємно, тому що ти в плюсі, і ти не відчуваєш оцієї от осаду від того, що ти там щось програмив або ще щось.
Ну так да, ти завжди або майже завжди або в нулі, або в окупі.
Так, це дуже приємні кейси.
Так, а що, я забрав, да? Ну, закінчимо, мабуть, на стандарті. Бо якщо зараз ще щось впаде, бо з цього кейсу теж можуть падати автівки. Класні. Ми це вже перевірили. Ну, точніше, не ми, Сергій це перевірив, коли за 5 годин отримав 75 конів, прокрутив і в нього випав 10-й Evolution. За скільки ти його продав, нагадай?
Дві з чимось, 2000 з чимось коїнів.
Коїнів, да.
Так. 200, щось таке. Продав, купив собі BMW.
Ну що, все виходить. Дивимось, скільки у нас по грошам вийшло.
Угу.
На хвилиночку 10 мільйонів з 5 тисяч мункоїнів. І це не саме головне. Саме головне, я вам нагадую, що гелік, який продається тільки в донат-салоні. Він коштує тільки за койни. Тобто ви його не придбаєте у звичайному автосалоні, це донатна автівка. І автівка, яку можна придбати з автосалону, тобто Grand Cherokee. І 10 мільйонів на балансі з 5 тисяч конів. Я дуже задоволений, ну і трохи хочеться і поматюкатись від радості, але не буду.
Зараз ми закінчимо запис, і я почну матюкатися. <laughs> Отже, да.
Класний опенінг.
Да, він і швидкий, і дуже якісний, <laughs> на мою думку.
Класно. Так. Він занадто якісний, як для мене. Я не очікував дві тачки.
Це щось, да, це щось якесь дуже жорстко щось. Ну,
Але є що є. <laughs> Нема чому тут скаржитись.
я сподіваюся, що це після моїх відкриттів це трохи не пофіксить, шановні адміни, бо дуже нормально таки сипить. Отже, давайте, дякую за перегляд і підписуйтесь на канал, ставте лайки. Також буде розіграш на 200 тисяч валюти віртуальної, я нагадую про це. І приємної гри на Moonlight RP. На все добре всім. Не призиваю нікого відкривати кейси, це вибір кожного, моє діло просто показати, як роблю це я. Так що, все, давайте. Всім гарної гри, на все добре.
До побачення.